Усім привіт! Сьогодні маю для вас 5 доглядових бюджетних знахідок, які вам точно сподобаються. І першими бюджетними знахідками будуть шампунь і кондиціонер від фірми Dove. Їх я купила насправді дуже недавно, але разом з тим вони мені вже сподобалися. Я дуже задоволена ними. Це шампунь інтенсивне відновлення і зволоження з технологією Keratin Active. І такий з цієї ж серії кондиціонер. Оскільки я взяла їх по акції, то вони мені обійшлися всього у 66 гривень. Але навіть якщо один шампунь гривень 60, це ж все-таки не так дорого. Вони працюють в парі чудово. Після них волосся гладке, блискуче, воно не заплутується, не виглядає настільки пошкодженим. І взагалі мені, в принципі, дуже подобається, як виглядає моє волосся після цих двох засобів. Друга бюджетна знахідка, яку я вам сьогодні розповім, це славнозвісна міцелярна вода від Garnier. Насправді, я не скажу, що це найкраща міцелярна вода, яку я пробувала в своєму житті, але вона коштує десь 70 гривень за 400 мл, тому в цій ціновій категорії, я думаю, що кращої нема. Особливо, якщо вважати, що вона має величезний об'єм, в мене вже, певне, більше року, і, як бачите, ще частинка залишилась. І думаю, її мені ще на півроку вистачить. Вже моєю третьою знахідкою буде мило для обличчя від ЯКА. Насправді звучить страшно, як це мило і для обличчя, але його, по-перше, рекомендують косметологи, особливо після всяких косметологічних процедур. Воно гарно заживлює, воно пілінгує, воно, власне, є мило-пілінг з ялівцем і регенерує шкіру будь-якого типу. Рекомендують косметологи його здебільшого шкірі проблемного типу, але разом з тим, тому що воно трошки інколи підсушує шкіру. Тобто, якщо у вас суха шкіра, то, мабуть, не варто вам його рекомендувати. Але воно натуральне, воно зроблене вручну і дуже гарно освіжує шкіру. Шкіра після нього виглядає чудово, здорово і рекомендую. Ще одним улюбленим засобом для прийняття ванни і душу стало оце дуже бюджетне масло для прийняття ванни і душу з ароматом мандарини і кориці від фірми Зеленої аптеки. Оця баночка, упаковочка, швидше сказати, коштує 25 гривень і вистачає її на дуже довго. До речі, вона дуже схожа консистенцією на льокситанівські масла для тіла, також для прийняття, здається, ванн і душу. Але порівняти упаковку, розмір і ціну, звичайно. Тому якщо хочете спробувати, спробуйте спочатку це.
А також в неї дуже ніжний аромат, вона пахне мандарином. Кориці я насправді там майже не відчула, швидше дуже ніжно і ненав'язливо пахне мандарином. Вона дуже гарно утворює піну. І, окрім того, прекрасно очищує шкіру і не залишає після себе стягнутості чи сухості. Особливо в мене шкіра доволі суха, тому я на це дуже звертаю увагу. В мене шкіра після неї зволожена, хоча потребує ще якогось додаткового зволоження, але вона не пересушена, і це мене дуже тішить. І останній бюджетний засіб на сьогодні – це крем для шкіри навколо очей від фірми Superdrug Vitamin E. Це зволожувальний крем. Він має в собі вітамін Е, як і зазначено в упаковочці. У нього, до речі, щодо упаковочки дуже зручна, дуже зручний носик-дозатор. Він маленький, він не витискає забагато продукту, що теж дуже важливо, в принципі, і його потрібно абсолютно мало. Він гарно зволожує шкіру попід очима і, окрім того, він не залишає ніякої жирної плівки. Дуже швидко всмоктується і взагалі дуже мені подобається цей засіб, що на день, що на вечір. Отже, такими у мене були топ-5 улюблених бюджетних засобів по догляду за шкірою обличчя, за тілом, за волоссям. І в наступному відео я вам вже розповім більше про свої улюбленці з декоративної косметики. А на сьогодні у мене все. І дякую, що були зі мною, дякую, що переглядали. Залишайте свої коментарі, лайки, підписуйтеся на мій канал.